Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Renault Megane. Це у нас 2018 рік на двигуні 1.5 К9К на автоматичній коробці передач. Автівочка в нас пригнана з Європи. Тут в Україні мала лише одного власника. Жодного фарбованого елементу у нас немає. На ось такому класному диску. У нас присутні парктроніки позаду і попереду, є невеличкі сліди експлуатації. Ось, наприклад. В такому у нас стані по кузову. По салончику у нас весь в чохлах, весь в гарному збереженому стані, як ви бачите. Попереду в нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, мультикермо, 349 тисяч оригінального пробігу, сенсорна магнітолка з навігацією, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь, автоматична коробка передач, переднє сидіння також в чохлах, в гарному збереженому стані. Приїхати і придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.